Всім привіт! В сьогоднішній добірці ми розповімо вам про турецькі серіали, в яких розповідається про примусовий шлюб з відтінком романтики. У багатьох країнах ця традиція заборонена, але займає деяке місце в інших країнах світу. Тож залишайся і дивися відео до кінця. Ну а я бажаю всім гарного настрою і переходжу до добірки. Відкриваю сьогоднішній топ серіал. Голубка в головних ролях знялись Мехмет Аліну Роглу Альміла Ада Нюрсель Косе. Про красу Золю ходять легенди, але це не єдине, що приваблює Кенана. Якось він витягує її на світ Божий. Побачивши прекрасну дівчину, він шалено закохується в неї, але дуже дивується, дізнавшись, хто вона. Обидва головні герої мають темне минуле. З'ясовується, що 15 років тому було скоєно вбивство, яке торкнулося їхніх родин. З того часу дві родини ворогують не на життя, а на смерть. Кенан та Зойлюф стикаються з таємницями минулого, вони мають розкрити багато загадок, чи зможе любов очистити кров, що пролилася. Серіал представляє нам історію повну поворотів та сюрпризів, які тримають глядача у напрузі. Цей серіал нікого не залишить байдужим, це перлина, яку не можна пропустити. Якщо ви є шанувальником цього серіалу, ставте вподобайки і коментуйте, що думаєте. У серіалі чудовий зять в головних ролях знялись Бурджу Озберґалірсандуру, Нюкет Дуру, Ерхан і ЗДЖЕЛУ. Молода дівчина Меліке довго мріє про те, щоб перебратися, жити та працювати в Стамбулі. Її родина сподівається, що в їхньої доньки все добре складається, і вона живе ні в чому собі не відмовляючи. Працює найкращим журналістом, живе в великому шикарному будинку та збирається виходити заміж за турецького лікаря, як і мріяла. А насправді дівчина ледве зводить кінці з кінцями. Вона пройшла дуже багато кастингів і журналістики, щоб отримати хоч якусь роботу. Якось дівчина побігла за кішкою і її, мало на машині, не збив Михмет. Тоді одразу між ними пройшла іскра. Меліке дізнається, що пластичний хірург Махмет Черахан. Збирається одружитися з начальницею Маліке. Дівчина дуже скептично ставиться до цього. Незабаром Маліке має дуже велику можливість підкорити Стамбул. Їй випадає шанс, про який так довго вона мріяла. Дівчині виходить добути новину, яка переросте у скандальну для всієї країни. Згодом ця новина дуже вплине та позначиться на мехметі чи Рахані. Але молоді люди ще не знають, що такі новини шантажу та брехні ховаються за великою любов'ю. Яка розкриє всі карти назовні. В серіалі «Смарагдовий Фенікс в головних ролях знялись Альп Альпнабруз, Джарен Єлмаз, Хатідже Аслан, Елів Чакман, Селім Селімберактар. Сюжет серіалу обертається навколо зімрют гарної молодої дівчини із бідної родини. Один із керівників бізнесу Аділь Бей давно вже закоханий у неї і хоче бачити її своєю дружиною. Але скромна красуня тягне із відповіддю, адже в своєму серці вона носить глибоку рану. Зюмрют тільки недавно втратила коханого, який загинув у боях на території Сирії. Молодий чоловік це племінник пана Аділя, Серхат Діміркан. Про ці стосунки не знав ніхто з родини та знайомих, окрім близької подруги зюмрют. Прагнення її матері, які набридли злидні. Вона щосили намагається змусити свою старшу доньку погодитись на цей шлюб, але на дівчину не діють жодні умовляння. Однак, в результаті вона приймає пропозицію пана Аділя: незабаром грають весілля. Але ж хто знав, що все закінчиться саме так? Це стало не єдиним потрясінням для молодої нареченої. Після реєстрації весілля на урочистості з'являється сархат, якого всі вважали загиблим. Молода людина не може повірити своїм очам. Його кохана пов'язала своє життя з його дядьком. Серхат незабаром має змінити свій гнів на зовсім інші почуття, адже на смертному одрі його дядько попросив бути завжди поруч із зюмру, захищати та оберігати її. Якщо вам подобаються історії про кохання та трагедію, не пропустіть цей серіал. В серіалі Чужа в головних ролях знялись. Севда Ергінджі, Ісмаїл Шашмас, Періхан Саваш, Седеф Авджі Події серіалу розгортаються в Стамбулі. Початок історії головної героїні надто нагадує казку про попелюшку. Езо і красива дівчина, яка рано осиротіла. Коли кохана людина запропонувала вийти заміж, вона вирішила, що справдилися всі її мрії. Спільне сімейне життя молодих. Виявилось у колі вимогливої та владної свекрухи. Все складалося зовсім не так, як мріяла дівчина. Примхлива, владна свекруха звикла, що всі в будинку повинні підкорятися її примхам і наказам. А улюблений син її власність. Молодий чоловік, юрист, який багато часу проводить на роботі. До того ж, він виріс у постійному підпорядкуванні матері, тому не дивно, що головний герой став маминим синком, що у всьому погоджується з нею. Вечорами свекруха робила підступи і намовляла на бідну невістку, а син усьому вірив. Однак наклик тягнув за собою інший. Ось так поступово почав охолоджувати до своєї дружини, яку колись дуже любив. Вона, немов покинута в безодню, залишилася сама зі своєю бідою. Нещасна, самотня та нікому не потрібна молода жінка. Нарешті усвідомлює, що повинна сама боротися за власне щастя, за своє місце під сонцем. Насамперед, Езо вирішує помститися свекрусі за все зло, що вона її завдала. Сюжет серіалу дуже цікавий та зачіпляє з першої серії. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. В серіалі села Повернення додому в головних ролях знялись Джансу Дере, Мехмет Аків Алакурт. Що б ви зробили, якби вас продав батько? Фільм про дівчину на ім'я села, яка намагається впровадитись в інший світ зі своїми традиціями та вихованням, з мудрим для цього віку підходом. Життя сели було нелегким і її сім'я пережила безліч економічних проблем, та її батько у розпачі. Через 16 років її батько все таки вирушає на пошуки доньки, оскільки її мати вмирає. Села Дівчина, яка мріє про традиції та любов, були у згоді, але волею долі вона потрапляє у тюремне ув'язнення, а потім примудряється втекти на волю. В серіалі Маленька наречена в головних ролях знялись Юстену Кавелат, Гюхкан Шахін, Уфу Сен, Орхан Шимшек. Серіал розповість про трагедію дитячих шлюбів у Туреччині. Жахливі закони турецького народу піддають 13-річну дівчинку Зехру величезним випробуванням. Її видають заміж за інваліда, а її мати вмирає зі словами Ти не моя дочка, чиєю донькою є захра. Чому її видали заміж у такому маленькому віці? Лише вчителька Мелек хоче захистити дівчинку, але Мелек та Захра не знає, що їхні долі тісно пов'язані. Маленька наречена це серіал, який зачіпає важливу і болісну проблему, що зуміла передати послання надії та боротьби. Цей серіал варто подивитися, щоб краще зрозуміти, з якими проблемами стикаються дівчата у всьому світі. Якщо ви є підписником нашого каналу, ми дуже вдячні вам за підтримку та увагу до нашого каналу. Обов'язково поставте вподобайку до цього відео та догляньте його до кінця, щоб нічого не пропустити. Давайте разом вивчатимемо дивовижний світ турецького кіно. В серіалі ти назви в головних ролях знялись Еркан Мерич, Казал Субаши, Езгій Боран. Це інтенсивна та романтична драма, яка показує складності кохання та відносини у складних ситуаціях. Серіал розповість про молодого чоловіка на ім'я Омер, який після зради матері до іншого чоловіка має зіпсоване сприйняття жінок і вважає їх небезпечними і не варті довіри. Забезпечене життя не може дати йому відчуття повного щастя, оскільки хвора улюблена молодша сестра. Айша у неї рак мозку, і жити їй залишилося не більше ніж півроку. Айша знає про свій швидкий відхід. І просить брата одружитися. Тоді вона може бути за нього спокійною. Омер погоджується на фіктивний шлюб, щоб зробити свою сестру щасливою перед смертю. Випадкова зустріч і вирішила вибір майбутньої дружини: захрака я з бідної сім'ї, яка любить своїх батьків, хоча вони їй і не рідні подальший розвиток подій змусить повністю змінити погляди молодих людей на життя. Серіал демонструє талант Туреччини у створенні напружених та захоплюючих драм, які дуже подобаються глядачам по всьому світу. Акторська гра вражає, що робить їх реальними та легкими для глядача. В серіалі номер 309 в головних ролях знялись Демет Оздімір Фуркан Палали Сумруя Бруджук. Гарна та розумна дівчина Лале, яку покинули перед весіллям, поставила хрест на коханій. І, все ж таки, не відмовивши мамі, яка намагається видати її заміж, вона погоджується піти на зустріч організовану мамою з доктором Онуром. Але той, що присів до її столика, зовсім інший Онур. Це непорозуміння призведе до несподіваних результатів. Серіал досліджує безліч цікавих тем, як сім'я та любов, спадщина та пошук щастя. Що ж це був останній серіал сьогоднішньої добірки. Підписуйтесь, тому що добірок я планую дуже-дуже багато. Також буду вдячна за коментар і за вподобайку, тому що я старалась. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. До швидкої зустрічі з новим відео!